Доброго дня, Ігоре, рада вас вітати.
Доброго дня.
Мені відомо, що ви щойно захистили магістерську роботу за програмою управління проектами. Скажіть, будь ласка, якими враженнями ви переповнені?
Ну, перш за все, це, напевно, очікування самого результату, тому що ще оцінки я не знаю. А друге, звичайно, це позитив, це великий досвід для мене, отриманий від навчання, від результатів навчання, від захисту. Дуже багато чого нового я дізнався по цьому напрямку.
А що саме?
Перш за все, чому я пішов на управління проектами, тому що ця тема дуже актуальна саме для створення якихось своїх проєктів власних. Один з яких я озвучив на сьогоднішньому захисті, це саме створення ветеранського простору для соціалізації наших ветеранів.
Угу.
Це дуже актуальна тема і, відповідно, саме ці знання допомогли мені і в подальшому будуть допомагати в здійсненні своєї мети.
Добре. Ігоре, скажіть, будь ласка, а це у вас перша магістратура? А яка у вас освіта вища, базова?
Так, це перше. Вища база у мене спеціаліст, я закінчував Кам'янець-Подільський військово-інженерний інститут Подільської державної аграрно-технічної академії.
Дуже приємно.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи ви рекомендували би освітню програму управління проектами в університеті водного господарства та природокористування для тих, хто здійснює зараз вибір і займається побудовою своєї кар'єри?
Звичайно, це дуже актуально зараз. Управління саме командами, саме людьми – це дуже важлива тема.
Угу.
І без спеціальної підготовки, без спеціальних знань це буде дуже важко досягти.
Добре. Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Бажаємо успіху, всього хорошого.
До побачення.
До побачення.